Тримання під вартою шістдесят діб з правом внесення застави у двісті сорок дві тисячі гривень. Це рішення судді Хмельницького міськрайонного суду Олександра Сробея щодо голови Маріупольської обласної медико-соціальної експертної комісії, яку підозрюють у вимаганні та одержанні неправомірної вигоди. Ухвалив його сьогодні, вісімнадцятого грудня.
Тримання під вартою на строк по дванадцяте лютого двадцять п'ятого року включно.
Крім того, підозрювану відсторонено від займаної посади.
Ухвала діє по дванадцяте лютого двадцять п'ятого року. Підлягає негайному виконанню.
Клопотання наші задоволені, задоволені, тому я думаю, що так, будемо зараз ще їх читати повну частину, будемо аналізувати.
Ухвала може бути оскаржена в апеляційному суді, зазначив суддя. Як стало відомо у залі суду, підозрюваній сорок три, вона одружена і має двох дітей.
Прокурор зараз висловив свою думку. Свою причетність до інкримінованого вам злочину ви визнаєте?
Ні, я не визнаю. Ті гроші, які в мене вилучили е, ну, тут вдома, це е, двадцять тисяч доларів. Це гроші, які мені е, залишилися в спадок від моїх батьків.
Йдеться про кошти, виявлені у керівниці Маріупольської МСЕК під час обшуків за місцем її проживання.
Під час обшуків правоохоронці вилучили, окрім суми неправомірної вигоди, ще понад двадцять шість тисяч доларів. За даними слідства, фігурантка разом з іншими членами комісії налагодила корупційну схему з уникнення мобілізації в Збройних силах України. За оформлення фіктивних медичних документів внутрішньо переміщеним особам чоловічої статі для подальшого отримання ними групи інвалідності зловмисники вимагали від трьох до семи тисяч доларів.
За словами речниці, проводяться подальші заходи зі збору доказової бази для притягнення інших осіб, задіяних у схемі. Керівниці МСЕК, каже, може загрожувати до десяти років позбавлення волі. Нагадаю, за інформацією Офісу генпрокурора, голову Маріупольської МСЕК, що тимчасово дислокується у Хмельницькому, шістнадцятого грудня затримали на хабарі у понад двісті тисяч гривень. Михайло Жила, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.